Говоримо про угоду, яка, ймовірно, буде надзвичайно важливою для нашого майбутнього, як мінімум, найближчі роки. Україна та Сполучені Штати підписали угоду щодо мінералів. Про це повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. У документі йдеться про створення інвестиційного фонду реконструкції між країнами. Він залучатиме глобальні інвестиції в нашу державу. Підписання угоди підтвердив і американський міністр фінансів Скотт Бессент.
Investment Fund.
Я радий оголосити про підписання історичної угоди про економічне партнерство між Сполученими Штатами та Україною, яка створює інвестиційний фонд реконструкції, щоб допомогти пришвидшити економічне відновлення України.
Partnership allows the United States to invest alongside Ukraine to unlock Ukraine's growth assets, mobilize American talent, capital, and governance standards that will improve Ukraine's investment climate and accelerate Ukraine's economic recovery.
Міжнародна фінансова корпорація тісно співпрацюватиме з урядом України. Сьогоднішня угода надсилає чіткий сигнал керівництву Росії, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, який базується на вільній, суверенній та процвітаючій Україні.
Development Finance Corporation will participate and help establish this fund in collaboration with the government of Ukraine.
Час покласти кінець цій жорстокій і беззмістовній війні.
Today's agreement signals clearly to Russian leadership that the Trump administration is committed.
Вбивства мають припинитися.
Після підписання угода разом із супровідними документами від уряду України потрапить до Верховної Ради для подальшої ратифікації, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Уже на сьогодні заплановані консультації з головами груп і фракцій.
Україна зберігає за собою контроль над всіма ресурсами, тобто надра, інфраструктура, природні ресурси не є частиною або умовою цього фонду, цієї угоди. Україна лише здійснює внесок з нових ліцензій, з нової ренти на корисні копалини. Це буде наш внесок, п'ятдесят процентів ми будемо віддавати в цей фонд грошима. Відповідно, жодні борги, жодні, жодна допомога, яка надавалась Україні до підписання цієї угоди, не є предметом цієї угоди.
З нами на зв'язку Тарас Качка, заступник міністра економіки України, торговий представник України. Пане Качка, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку або доброї ночі. В мене ще якраз якраз північ за вашингтонським часом.
Розкажіть, будь ласка, щодо положень, які містить угода про надра між Сполученими Штатами та Україною, та зобов'язання, які на себе бере кожна зі сторін згідно з цим документом.
Це досить коротка лаконічна угода, всього, всього до дванадцять статей і, і преамбула, і визначення, і вона передбачає створення фонду, це основа. Цей фонд надає можливість американському народу заробити на інвестиціях в Україну. І ми будемо дуже раді, якщо американський народ, допомагаючи захищатися від ворога, зможе заробити в Україні, і, а український народ зможе мати оборону і інвестиції в українську економіку, відбудову. Така сама модель передбачається. Для нас це самий взаємовигідний і правильний варіант. Преамбула містить досить чіткий характер, характеризує наші відносини, те, про що говорив прем'єр-міністр в тій, в, в, в тому фрагменті, який ви показували, про те, що всі гарантії суверенітету щодо корисних копалин, щодо того, чи видобувати, чи не видобувати, підтримуються на всій території України, тобто це, знову ж таки, підкреслює віру Сполучених Штатів Америки в територіальну цілісність України. В, в модель полягає в тому, що обидві сторони будуть робити внески в цей фонд, ці внески будуть інвестуватися в Україну, і після того, як буде зароблено гроші, вони будуть розподілятися між Україною і Сполученими Штатами Америки. Якими це будуть внески? Ми очікуємо, що це будуть внески з боку Сполучених Штатів Америки і грошові, і військові, нова військова допомога. З українського боку також можуть бути кошти, але в будь-якому разі це буде п'ятдесят відсотків від майбутніх, в майбутньої ренти, від майбутнього видобутку критичних матеріалів, які чітко наведені в угоду, і майбутнього видобутку нафти і газу. Тобто нинішні платежі рентні, які отримуються в бюджет України, які нам дуже потрібні, вони зберігаються за Україною і будуть такими, але тут якраз таки питання не найголовніше. Найголовніше – це те, що в нас є чітка модель, що головне – це інвестиції в Україну, захист економічної України і, відповідно, можливість заробити шляхом розвитку, не якимось негативним шляхом, а розвитку української економіки, українських людей. І це на, на користь всіх, і на користь світу, регіону. Це дуже до, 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 чіткий знак Росії, що можна як завгодно спробувати маніпулювати нами, чи Сполученими Штатами Америки, чи Європейським Союзом, але наша спільність інтересів понад усе, і ця угода це засвідчує, що у нас є нормальний спільний погляд на економічне майбутнє між Україною і Сполученими Штатами Америки. Ви чули теж заяви Скотта Бессента, які чітко характеризують, що це угода про майбутнє, про позитивну взаємодію і співпрацю між Україною і Сполученими Штатами Америки.
Пане Тарасе, підписанню цієї угоди передував досить тривалий процес узгодження. То які е, частини угоди були найбільш дискусійними?
Насправді дискусійним, дискусійним було все, тому що пропозиція Сполучених Штатів Америки була і лишається дуже креативною. Це унікальна угода, таких угод нема в Сполучених Штатах Америки з кимось чи у України з кимось. Це насправді щось нове.
Звичайно, як і будь-яке нове, досить часто це сприймалося по-різному, і ми бачили, який був е, загальне тло та де дискусій між Україною в, в медіа щодо цієї угоди. Але зрештою завдання полягало в тому, щоб знайти правильну формулу для того, щоб ця правильна формула юридична, яка закріплена в угоді між урядами США і США і України, вона читалася однаково, однак обома партнерами і всіма в світі, що це не, не все те, що так, так активно чим лякали, та, де, деколи в, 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 в соціальних мережах. І е, насправді це вдалося. І я дуже радий, що колеги з Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки, з е, партнера українського, це ді еф сі, Development Finance Corporation, яка вже і так працює в Україні, але тепер буде партнером створення цього фонду. Е, Всі знайшли правильні підходи щодо визначення внесків, щодо визначення інвестиційної політики, щодо всіх-всіх-всіх речей. І ми отримали таку гарну угоду за реально неповних три місяці. Тому що перший раз це було згадано до дванадцятого лютого, от від дванадцятого лютого до тридцятого квітня ми пройшли величезний шлях концептуальних обговорень, визначення юридичних різних параметрів. Це справді була складна титанічна інтелектуальна робота, і останні кілька тижнів, я думаю, що я і мої колеги, ми фізично мало спали, та, щодо, тому через, особливо через часову різницю, але нам це вдалося, і я пишаюся тим, наскільки е, гарно ми змогли спільно опрацювати всі, всі, всі ці речі. Це справді дивовижно.